Легенда святого Різдва – музична феєрія, яку тринадцятого січня готують на сцені Івано-Франківського обласного музично-драматичного театру імені Івана Франка. Відомі прикарпатські співаки виконують сучасні і давні колядки, колоритний вертеп, а ще нові візуальні ефекти. До речі, акторами будуть діти. Як вони готуються до концерту, бачила Мар'яна Мазур.
Не забути слова, відпрацювати потрібні емоції. Маленькі янголятка запам'ятовують свої ролі. Освітлювачі, звукачі, задіяний весь технічний персонал. А режисером вперше пробує себе Галина Баранкевич. Каже, це відповідально і знаково.
Я вже в професії ну, достатньо багато років, але ну, щоб розуміти, що, що означає ця професія, але освоїти е, задачі режисера це, ну, це дуже складно.
Галина зізнається, що вона всього лише втілює в життя давню ідею.
Я просто е, десь засумувала, що наші люди активніше почали святкувати, навіть дуже активніше почали святкувати свята іноземні.
Угу.
І десь мені за нас, за наші, врешті-решт, традиції, які скільки років вже існують, століттями, тисячоліттями існують, їх десь, десь ну, нівелюються вони.
Головні актори – це діти відомих виконавців, учні театральних шкіл «Жив-був пес» та «Акторко». Працює з ними актриса театру, помічник режисера Тетяна Гірник.
Над інтонацією ми працюємо, над сміхом. Вони ще не розуміють складності, не розуміють специфіку самого сміху, як його викликати штучно. Ми працюємо, даю їм домашнє завдання. Вони як дорослі працюють, як годинничок.
До участі запросили дітей, можливості яких уже знають, з досвідом. Більшість із них на сцені драмтеатру дебютувала зовсім нещодавно у виставі «Оскар і рожева пані» з Ірмою Вітовською.
Репетиції, можна сказати, майже не відрізняються від «Оскара Рожевої пані». Ми стараємось і хочемо, щоб все вийшло на ура.
Звідси я ніби почерпнула для себе більше, більший виплив емоцій. Потрібно ніби не тримати все в собі, потрібно випускати все.
Тепер я зрозумів, що я дійсно хочу цим займатися, що мені цікаво і це мені подобається.
Музична феєрія «Легенда святого Різдва» обіцяє бути казковою. Сучасний вертеп, давні нечувані колядки і цікаві візуальні ефекти. Останнє – це творчий тандем театрального художника Володимира Плазинського та віджея Сергія Пілявця. Режисер поки інтригує, не відкриваючи всіх таємниць, дякує усім, хто долучився до проекту, а глядачів щиро запрошує.
Справді проводиться дуже важлива і велика робота, не лише в моєму житті, в житті цих талановитих дітей, які хочуть реалізовуватися, які хочуть працювати, які хочуть творити і займатися справді доброю Божою справою. Я запрошую кожного з вас, тому що, в принципі, ми артисти, без вас, глядачів, ми є ніхто, і наша праця тоді не потрібна. Ми хочемо вас дивувати, хочемо вас тішити і, звичайно, вітати з Різдвом і разом заколядувати, врешті-решт.
А хто не матиме нагоди заколядувати разом з прикарпатськими артистами в драмтеатрі, зможе побачити легенду Святого Різдва в прямому ефірі на обласному телебаченні «Галичина» тринадцятого січня о вісімнадцятій нуль нуль.